Приходить із весною тепло, тепло, і світло навіть не спить.
Любі жінки, дорогі матусі і бабусі, будьте здорові, щасливі, багаті. Хай сміх лунає в вашій хаті. Вітає вас щиро дитячий садок, святковий концерт цей від діточок.
Солочу червоні, це татовий час.
Мами наші любі, ми
Мами наші любить, ми
Ми вітаємо вас!
вітаємо вас! Дітки,
Весьма якісь.
голосочки
Вона конейки.
любій мамі заспіваєм,
Іван.
Дорогенький.
дорогенько привітаєм.
Забиваємо. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить, і зі мною грається, пестить і голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Серцем любо пригорнуся. Нехай сяє сонце, як моя матуся.
Матуся.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп.
Покружились.
Вікна заглядає, у долоні ми плескає, ручки плес, ручки Плесь, веселіше плесь та плесь.
Покружись, покружись. Покружись.
Грають бурульки, дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Та весело літає. Вітам вічка від розтуляє, умнічка.
Подивись, яке в нас небо голубеньке, подивись, як пташки кружляють в вишині. Йде до нас веснянка, дівчина панянка, кличуть всі ласкаво, веснонька.
Прийшла, тепло і квіти принесла. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Йшла до вас я, любі діти, і принесла гарні квіти.
Шукати квіти у траві густій, поспитав у сонця вітер, спробуй зрозумій, де тут діти, а де квіти є у цій траві. Діти чи квіти, дощик чи роса, діти чи квіти, щастя і краса. Заплели собі очі голубі, а Наталя не світ мав, як її подружка зветься Галя чи не так. Діти чи квіти, вітер завіє, діти чи квіти, ніхто не розуміє. Діти чи квіти, дощик чи роса, діти щастя і краса.
Наше свято закінчилось, ми нітрохи не втомились. Мами, бабусі, зі святом вас! До зустрічі в наступний раз!